Доброго дня, шановні пошановувачі моделей залізниць. Сьогодні у нас на обзорі ось такий от паровозичок. Це масштаб H0E. Моя розробка, я переробив. Це був паровозичок БТТБ 12-мм, НДРівський. Я його переробив з 12 мм на 9. І він став H0E. Ось у нього так сточені реборди для кращого проходження радіусів. Також там сучасний двигун. Ось такі щеплення маленькі для маленьких вагінчиків. Ідея не нова такої переробки, це розробили німці, але вони робили з ТТшних локів та вагонів H0M, тобто на 12 мм. А я зробив на 9. Це кропітка була праця, але вона завершилася добре, результативно. Ось така колія, ось такий журнальчик старовинний, античний, дата. Минула ера. А також для порівняння паровозичка поставлю аналог від H0. Десь отака різниця. Вони в одному масштабі H0, але то вузька, оце вузька колія, а це стандартно. Ну, паровозичок я взяв маленький, щоб було десь приблизно однаково, по суті. Також покажу вам, що є отакий от вагінчик для перевезення смачної рідини з цицьок. Він пофарбований так, як рідина, та є відповідний напис.
Це колишній вагончик ВТТБ, перероблений на колію 9 мм, але ж від вагончика тут тільки залишки, тобто сама рама та колісні пари. Верхня частина, палуба, все інше, то я робив самостійно. Ну, брав якісь шматки вагонів тощо. Цю ідею я родив самостійно. Вагончик вийшов чудовий. Катається гарно. Для порівняння додам ось такий вагончик від H0. Бачимо, що трошки маленький, начебто якийсь ляльковий, але то є один масштаб. Тобто H0 і H0e. Що я можу ще додати? Чому я пиляю такі вагончики та локомотиви? Тому що H0e, типу розмір, він є доволі рідкісний, і моделі, які є у продажу, доволі дорогі. Тому пиляємо та катаємо. До речі, треба показати вам, як воно їздить. Оце самостійна робота. І дуже цікаво, як воно буде кататися. Зараз покажу. Ось такий у нас потяг. Протестуємо проходження стрілки. Стрілка Пеко. Напівколо Роко H0E. Пульт ТТ Старт.
Доволі швидкий паровозичок. Ну, це то таке. Головне їздить. Додамо ще одного вагончика. Це все, що в мене є по H0E. З нагрузкою він вже більш повільний. Я ж казав, що це виліковно його швидкість. Стрілку гризе, тобто їздить. Я хвилювався, що він стрілку не проїде, але все гаразд. Центральний вагон то сучасний тілік. Дуже гарна і файна модель. То такий містечковий поїздок. На даний момент назбирав ось такі матеріали для майбутнього чи макету, чи діорами. Старовинний Хальтенпункт від Веро, а також саморобні такі перони. Ну, то таке. Ось така в шафі діорама. Буду і далі складати, може щось ще придбаю, може щось зроблю, буду вам показувати. Но поки що по H0E це все, що є. Ось таке. Дуже вам дякую за перегляд. Заходьте на вогник. Дуже вам радий. До нових зустрічей. Хай щастить!